Ті, хто знали вбивцю, чи помічали ви щось тривожне до того, як він скоїв злочин, що сталося після? Четверо учнів моєї школи вбили тринадцятирічного хлопчика, який спіймав їх на крадіжці міні-велосипеда. Коли я почув про це, у мене не було жодних сумнівів, що вони це зробили. Жодних сумнівів. І до слова, їх усіх засудили. Я лише хочу додати, що міні-велосипед не мав двигуна і коштував приблизно п'ять доларів. Я виріс у дуже маленькому містечку, там жило менш ніж п'ятсот людей. Три хлопці, з якими я ріс, і ще один хлопець влаштували засідку на наркоторговця за його товар. Вони подзвонили йому нібито робити замовлення, і він поїхав до міста, а вони його забили до смерті. Двоюрідний брат вбитого втік з іншого боку машини, і їх спіймали через дванадцять годин. Ходили чутки, що коли їх спіймали, закривавлений одяг і зброя все ще були в будинку. А на секундочку, наймолодшому з них тоді було шістнадцять. Знаючи їх, я зовсім не здивувався. Кожної весни ми зустрічалися на тиждень з двома парами. Одна пара була старими друзями по коледжу, а інша пара була їхніми колегами по роботі. Нам вони дуже подобались та їхні двоє маленьких дітей. Ми зустрічалися так кілька років. Потім нам зателефонували і повідомили, що в їхньому підвалі молотком вбили дружину. І місце злочину було професійно зачищене, а поліція вийшла на її чоловіка, який, як виявилося, був медбратом. Зрештою, при розслідуванні він вколов собі щось, щоб притупити біль, а потім вдарив себе ножем у серце. І ми ніколи не підозрювали, що він здатен на таке, і не знаємо, чому він це зробив. Сподіваємось, що з дітьми все добре. Я була просто в шоці. Це була жінка, якій я дозволила потримати свою дитину. Вона була найкращою подругою мого чоловіка, приходила на всі сімейні свята, і ми завжди добре проводили час. Вона доглядала за своєю матір'ю, хворою на хворобу Альцгеймера, і я думаю, що у неї, мабуть, були якісь психічні проблеми. Вона душила свою матір і має особливі звинувачення в жорстокому поводженні з людьми похилого віку та злочині, пов'язаному з великим насильством. Її знайшли блукаючою вулицями, і вона просила незнайомців: «Будь ласка, вбийте мене». Коли викликали поліцію, вона повернулася до неї додому і виявила, що її мама вже була мертва близько тижня. Вона писала смс, дзвонила друзям, говорила про спорт, ніби нічого не сталося, поки жила в будинку із мертвою матір'ю в іншій кімнаті. Це все відбувалось аж до того дня, коли вона вийшла на вулицю і просила людей її вбити. Пізніше я дізналась, що вона також неочікувано напала на подругу, коли вони зустрічались за кілька місяців до того, як вона вбила свою матір. Ну от вони просто сміялись, випивали, а наступне, що пам'ятає подруга, це те, що жінка зверху на ній і намагається її задушити. Ох, ви знаєте, я вам скажу, що стрес, пов'язаний з роботою доглядальниці на повну ставку, це не жарт. Втома від співчуття тут звучить так, ніби вона перетворилась на психоз. Опікунам абсолютно необхідні перерви і перевірки психічного здоров'я. Це дуже і дуже сумна історія.
Ми з сестрою зараз доглядаємо за мамою і братом, і ніхто не розуміє, який це довбаний стрес. Мало того, що моя мама помирає, так ще й я маю піклуватись про брата-інваліда до кінця його життя. Я просто щодня дякую за те, що моя дівчина мене не кидає, бо вона має на це повне право, і вона все ще зі мною. Моя бабуся сказала своїм дітям: якщо я коли-небудь буду закінчувати як стара місіс Браун із одноіменного фільму, я краще помру. Будь ласка, пообіцяйте мені, що ви мене вб'єте, якщо я коли-небудь буду закінчувати так само. І так, вона стала такою самою, як стара місіс Браун, і всі знали про її бажання, але ніхто її не вбив, і думаю, що вона весь цей час хотіла, щоб її вбили. Вона опинилася під опікою, прикута до крісла та до ліжка на останні десять років свого життя. Це сталося через слабкість і божевілля, викликане хворобою Альцгеймера. Я абсолютно впевнений, що вона повністю усвідомлювала, що відбувається, і насправді сумно, що їй довелося так довго страждати. Я працював офіціантом у закусочній, і один з постійних відвідувачів, Джонні, був тихим і відстороненим хлопцем. Він був трохи повільним, але добре вихованим і добрим. Він гарно знав меню і знав, що йому подобається. Одного разу він випадково згадав, що його батько був першим власником закусочної і що він сам колись там працював. Після того, як він пішов, інший відвідувач сказав мені, що був шокований тим, що Джонні згадав про свого батька, враховуючи те, що він його зарізав. Це сталося у стані алкогольного психозу, і я був приголомшений. Це виявився дуже відомий випадок, проте я не знав. Він вийшов з в'язниці і зрозуміло, що перебував під суровим психологічним наглядом. Хлопець, з яким я колись ходив до школи, а потім дуже рідко пиячив, убив поліцейського в пабі, де ми випивали. Очевидно, патрульний зачепив дівчину Пауло, і Пауло ввічливо попросив його зупинитись. Їх розняли і викинули на вулицю, а на вулиці вони продовжили. Патрульний витягнув лезо, Пауло забрав його у нього і потім завдав йому вісім ударів цим же лезом. Його схопили дуже швидко, буквально на наступний ранок, і я знав, що він запальний, але бляха-муха. Був засуджений за ненавмисне вбивство і отримав вісім років, вийшов десь через три роки. Я знаю одного хлопця, який когось убив. Він був у Вегасі і виграв кілька тисяч доларів, повертався до свого готелю з виграшем, і на нього напали двоє хлопців. Його поранили в ногу, а він забрав у одного з них ніж і його ж зарізав. Йому не пред'явили звинувачень, і він провів у відділку лише ніч, відповідаючи на запитання. І коли він мені це розповів, я не дуже здивувався, це вписувалося в загальне божевілля, яке його оточувало. Я не думаю, що вбивство того, хто намагається вбити тебе, є обов'язково божевіллям. Це просто інстинкт виживання в той момент.
Так, так, я лише мав на увазі, що у нього було досить божевільне існування. Наприклад, він, його дружина, хлопець дружини жили разом, враховуючи, що у них є двоє дітей. У нього на задньому дворі стояли дві бочки, які, як він казав, буде використовувати для розчинення тіл, якщо йому коли-небудь це знадобиться. До слова, він жив по сусідству із моїм військовим комісаром. Пам'ятаю, колись він косив чийсь газон в обмін не за гроші, а за найдешевший коктейль чай твіст. Тобто це просто персонаж. Коли він надіслав мені фотографію своєї пораненої ноги і розповів, що сталося, я не здивувався. Це було в його стилі божевілля, старий добрий Скотт, не буду називати його прізвище. Треба якось з ним зв'язатися. І мені також треба якось з вами зв'язатися, того прошу допомогу із космосу, скажіть моїм підписникам, щоб вони поставили лайк під цим відео. Як ви думаєте, чи можна заздалегідь розпізнати потенційного вбивцю, чи завжди є ці ознаки? Пишіть у коментарях свої думки. Знаю одну жінку, колишню дружину мого друга, вона випадково збила велосипедиста за кермом, і я взагалі не вірю в її історію. Вона каже, що випадково чхнула і збила його, але вони були в житловому районі, де є обмеження по швидкості, і це було біля школи. Просто ступінь його травм заперечує те, що, за її словами, там сталося. І я вам скажу так, вона просто божевільна, вона схильна до емоційних спалахів, істерик, перевищення швидкості, коли злиться, просто до біса нестабільна. Після смерті цього чоловіка вона написала в усіх соціальних мережах про те, як же їй було боляче, як вона пережила цю травму, як вона хоче бути прикладом сильної жінки для своїх дітей. Вона ніколи не згадувала, що вона когось вбила, ніколи не висловлювала каяття, суму чи співчуття його родині, а коли на неї тиснули, вона просто плакала і грала в жертву. Вона його звинувачувала, що він з'явився ні звідки. Особисто ми вважаємо, що вона з кимось сварилась по телефону і поспішала додому. Я їздив на роботу на велосипеді, і водії абсолютно божевільні по відношенню до велосипедистів. Вони жартують, що можуть вбити їх просто за те, що вони їдуть на велосипеді. Якщо їхній рух затримується хоча б на п'ятнадцять секунд через те, що велосипедист опинився в безпосередній близькості від них. Велосипедистів вбивають і калічать, а водіїв рідко притягують до відповідальності. Місцевий шматок лайна, любитель побиття жінок, нещодавно вбив старого чоловіка в спортивному барі, і чомусь він ще не у в'язниці. Я працював з хлопцем, який побився з п'яним біля бару. П'яний впав, вдарився головою і помер. Я не думаю, що він потрапив до в'язниці, але батьки п'яного хлопця виграли якийсь там суд проти нього, тож вони отримали великий шматок доходу, який він заробляв на той момент. Він був розлючений, тому що не він почав бійку, а той п'яний чувак, і тепер його за це карали. Він був налаштований ніколи не заробляти достатньо грошей, щоб вони отримували мінімум, тому він навіть відмовлявся від просування по службі та підвищень. Він був розумним хлопцем.
Я знаю людину, яка потрапила до в'язниці за спробу вбивства. Він побив чоловіка своєї подруги майже до смерті. І я не знаю, чи можу я сказати, що я його підозрюю. Да, він був трохи тупим у минулому і трохи неврівноваженим, але не жорстоким. Отака от фігня, я був здивований, коли дізнався. Він випромінював якісь моторошні флюїди, але це були не флюїди вбивці. Хоча він працював друкарем у копіювальній конторі, тож я б мала здогадатись, що щось тут не так. На жаль, він забив свою дружину до смерті битою, і його схопили по бризкам крові. Серіал «Декстер» щойно почали показувати в моїй країні, тож ця історія отримала додатковий імпульс. Мій колишній наречений був жорстоким зі мною в ніч наших заручин, і я чесно думала, що він збирається мене вбити. Та ніхто не повірив мені, коли я розповідала про це, і ніхто взагалі не вірив, що він здатен завдати мені болю. Я зазнавала насильства і раніше, емоційного, словесного і багато чого іншого. Час від часу він давав мені ляпаси, штовхав мене, але це був перший і єдиний випадок жорстокого насильства, коли мене били по-справжньому. Але щось не так було в його очах. Вони були іншими тієї ночі, ніби за ним взагалі нічого не було, ніби він був пустий. Через вісім років, буквально рівно через вісім років, одружившись з жінкою, з якою він мені зраджував, і народивши з нею спільну дитину, він їх убив обох і зараз перебуває у в'язниці в очікуванні суду. Він зарізав їх, полетів до іншого міста і проживав два дні в готелі, а потім здався поліції. Він просто залишив тіла в будинку, і їх знайшли лише після того, як він опинився під вартою. Я навіть не можу собі уявити ту сцену, і вся ця подія дійсно сколихнула наше місто і громаду. Я думала, що все це сон, поки його обличчя не з'явилося в усіх новинах, а мій телефон не почав розриватися. Я дізналася про це в день, коли він здався, і так склалося, що я щойно приїхала в коротку відпустку в те саме місце, де він щойно здався. У мене були просто мурахи по шкірі. Це виявилося неймовірно вдалим моментом, оскільки я змогла дати свої свідчення безпосередньо детективу, який допитував мого колишнього. І він зміг поставити будь-які питання, які йому були потрібні, або які я хотіла їм сказати для завершення цієї справи. І знаєте, що сумно? Я отримала так багато повідомлень і дзвінків з вибаченнями за те, що вони не повірили мені тоді. Багато хто казав, що дуже вдячний, що я втекла від нього. Вони зрозуміли, що на місці цієї жінки могла бути я. Моя мама дзвонила мені, плачучи і дякуючи, що я все ще в неї є. Це було так дивно, я відчувала себе такою онімілою. І я рада, що люди нарешті визнають мою травму зараз, після всіх цих років. Це допомагає мені закрити її і зцілитися. Ви не уявляєте, як важко було пережити сезон розриву, відчуваючи себе дуже самотньою, а люди ставились до мене як до божевільної колишньої. І все це через те, що я розповіла про те, що сталося зі мною в тих стосунках.
Я дякую кожному за перегляд, дякую за вашу підтримку. Уявіть, що ви дізналися страшну правду про когось із ваших знайомих. Ви не маєте доказів, лише підозри. Які будуть ваші дії? Варіант перший – розповісти комусь і попередити інших. Другий – залишити підозри при собі, щоб не виглядати божевільним. Третій, мій улюблений – спробувати зібрати докази самостійно. Четвертий – просто припинити спілкування з цією людиною. Напишіть в коментарях свій вибір і поясніть, чому саме так.